Всім привіт! <clears throat> Доброго дня чи доброї пори доби. І так, одна з моїх найулюбленіших рубрик, які я дуже рідко знімаю, бо для того треба і настрій хороший, щоб з вами поділитися, і апетит, ну, а на апетит я не жаліюся. Ну і страву якусь приготувати. І в мене вже повна губа слюни. Значить, я зробив дуже просту і дешеву страву, яку я дуже люблю і рекомендую. Не знаю, наскільки вона корисна, ну там з так всяких тих поглядів медицинських, то я, звичайно, говорю про 100 грам коньяку. <laughs> Я жартую. <laughs> Значить, страва супер проста. Картопля зварена в мундірах, почищена, порізана кусочками, залята сметаною. Ну, як мінімум, сметана і сіль. Мінімум. Можна, ну, як хто по смаку. Я ще люблю з сиром. Якби ще був солоний сир, то ще було б цікавіше. Ну, солоного немає сиру, купив в магазині такий сир магазинний, то я посолив, вимішав і все. Робиться дуже швидко, смачно, і желудок повний. Ну і не знаю, мені здається, що супер екологічно чиста і корисна страва. Так що хто цього, ну, до страви сьогодні вечірок, на дворі мінус 10. Треба трошки, як то, <laughs> щоб було тепліше на душі. За ваше здоров'я. Коньячок з льодом. Доктор казав, треба вечірком чуть-чуть, щоб ці, як їх, для розширення судин. Класно. До речі, з льодом класно заходить. Без льоду тепленьке, якщо вже не дуже. Блиха. Блиха. О! Ням-ням-ням.
Лиця не видно.
Нічого, знаєте. Покажу морду. Щоб було чути, як я шмакаю. Ну. Ай, хорошо. Ням-ням.
Значить, інгредієнти. Картопля в мундірах. О, а! Картопля ще гаряча. На дворі зимно, по плечах трохи тягне від дверей. Так що все тепленьке приветствується. <laughs> Ну, <laughs> можна по-всякому то все толкувати тепленьке. Ну. Деня, то якийсь великий кусок на відео. Ну. Ну. О. А. Нагадав собі одну козирну страву, то вам буде загадка. Загадка така. Страва називається куцюруби. Що то за страва? Раз. Підказка. Я ту страву останній раз їв, ой, певне, років <clears throat> з 30 назад. Два. Не знаю причини, но ми в селі ту страву їли тільки літом. Ну, так скажемо, під кінець літа, коли приїжджав дядько з тіткою і з дітьми з Росії, з Мурманська в гості, мої мама і бабуня готували ту страву, куцюруби. Ну, згадав. А ну, загадка. Що за страва і з чим його їдять? А в слідуючому відео наберуся апетиту, вам розкажу. Ви, напевне, подумали, що я приготую її. Ну, думаю, що, ну, страва не складна. В принципі, подзвонив би до своєї колишньої другої жінки, вона сильніший повар, то вона мені підказала б, як її приготувати. Може, і таке зробимо. Спеціально для вас і для мого желудка. Я ж кажу, 30 років такої страви не їв. Мені здається, що вона буде дуже смачна. Все, бувайте здоровенькі. Вам всього доброго. А нам смачного!